Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Молимося за раба Божого, убієнного воїна Руслана, Царство йому небесне, вічний спокій. Его и живицы святый Господи, и праведницы сияющие просветила. Усопшего раба Божия, новопреставленного воина Руслана, и воеже проститеся ему всякому прегрешению вольному же и невольному, яко да Господь Бог очистит душу его, и невольная, и вся
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
человека, благие благие
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль.
Молимося, ховаємо захисника е, раба Божого Руслана, воїна, Царство Небесне, вічний спокій.
Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком Зиковим Русланом, який загинув під час виконання свого військового обов'язку, захищаючи незалежність і територіальну цілісність нашої України. Службу в Збройні Сили України Руслан був призваний другого серпня цього року, воював гранатометником. двадцять шостого листопада Руслан Зиков відсвяткував своє сорокадев'ятиріччя. А вже двадцять восьмого листопада цього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Нижній Клин Суджанського району Курської області на території Російської Федерації він загинув. Світла вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Героям слава! Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях нашого земляка, нашого героя, солдата Зикова Руслана Сергійовича, гранатометника десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою, вічна пам'ять та слава усім, хто віддав своє життя та свободу за незалежність нашої держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?